З 2007 року почесне звання «Мати-героїня» в Тернопільській області отримали вже 6373 матері. Цьогоріч таке звання указом президента присвоїли ще 22.
Для того, щоб отримати звання мати героїня, потрібно виховати дітей віком від 8 років і більше 5 дітей таких має бути. Ну і відповідно оформити документи. Повинно бути гарне виховання, позбавлені волі вони не можуть бути. От, ну, щоб типу якихось великих проблем з дітьми не було, от тоді мамам присвоюють почесне звання мати героїня.
Матері-героїні кажуть, нудьгувати не доводиться. Щоб добре виховати дітей, потрібно чимало часу, плюс домашні клопоти, а дехто ще й працювати встигає.
Троє студентів, значить, вони приїжджають, тих троє тільки на суботу-неділю, і в мене ціла субота – це кухня. <laughs> Ну, а тих двоє – то ще школярі, а так ходили в музичну школу, на танці. Ну, а я свій вільний час скільки маю, скільки в них вкладаю. Ні, я працюю в школі медсестрою.
У мене п'ятеро дітей. Чотири дочки і п'ятий хлопчик, як то кажуть, п'ятий лапочка, синочок. <laughs> Три студентки вже в Тернополі, в університетах вчаться. Четверта 15 років, малий в п'ятому класі, 11 років. Ми в селі живемо, не на роботі. Господарка, поле.
Жінки розповідають, у житті буває різне, але з дітворою сумувати не доводиться. Вона їхня розрада, підтримка, опора та гордість. А ще материнське серце завжди турбується про те, щоб у їхніх дітей було усе найкраще.
Я дуже рада, в мене дуже гарні дітки, дві дочки тут є. Все для дітей, які кошти, все дітям, щоб гарні були і вчилище, і брати, взути. Одна дочка заміж вже виходить в серпні весілля. Так, коштів треба.
Тішать мої діти, а турбує в більшості випадків матеріальне становище. Ну, а відчуття, звичайно, приємні. Це приємно, коли хтось бачить, що ти зробила.
Своїми матерями пишаються й діти. Кажуть, героїнями для них вони є з народження. Але особливо приємно, що тепер це знають усі.
І мені дуже приємно, що мама отримує цю нагороду. Я думаю, вона заслужила. У нас все дуже добре. Пишаєтеся? Дуже пишаюся.
До слова, держава матерям-героїням надає одноразову грошову винагороду та можливість вийти на пенсію на 5 років раніше.